Привіт-привіт! Гайда математикою займатись. Подивіться, хто це до нас сьогодні прилетів. Так, горобці. А скільки їх? Вони однакові чи різні? Давайте їх позначимо різними кружечками. Якого кольору кружечки? Скільки кружечків всього? Скільки синіх, а зелених, жовтих, а червоних? Так, всіх по одному. Як ми одержали число 4? Ми склали по одному кружечку. Погляньте, як можна розсадити пташок на дві гілки. На верхню гілку один горобчик, а на нижню? Так, три горобчика. Із яких чисел склали число 4? Так, 1 і 3. А як ще можна розсадити пташок на дві гілки? На верхню два горобчика, на нижню також два горобчика. Із яких тепер чисел склали число 4? 2 і 2. Чудово впорались. А ще як можна розсадити пташок на дві гілки? На верхню три горобчика, а на нижню одного. І тепер із яких чисел склали число 4? Так, 3 і 1. Розумнички. Вправа розділи предмети. Скільки всього прапорців? Скільки синіх, а червоних? Як розділити прапорці? Так, на два синіх і два червоних. Порахуйте, скільки всього будинків. Скільки маленьких, а великих? Як можна розділити 4 будинки?
Так, на маленькі і великі. Скільки маленьких? 3 і великих 1. Заселимо числовий будиночок з числом 4. Числа необхідно розселяти так, щоб на кожному поверсі разом складалося число 4. Пригадайте, як ми розподіляли горобчиків на дві гілочки. 1 і 3, 2 і 2, 3 і 1. Розфарбуйте листочки по два однакового кольору так, щоб на листочках однакового кольору було 4 жучки. 1 і 3, 2 і 2. Порахуйте предмети та з'єднайте лінію з відповідною цифрою. Дві парасольки, 3 пасочки, 4 човника, 1 м'яч, 4 свічки, 2 шахи. Розкажіть, де знаходиться цуценята? Так, на коробці, за коробкою, в коробці, попереду коробки, праворуч від коробки. Дітки, що це за веселі фігурки? Давайте їх детальніше розглянемо. Давайте їх порівняємо з кругом та овалом. Чим відрізняються фігури? А тепер давайте їх порівняємо з трикутником. Яка різниця? Порахуйте кути у кожної фігури. У квадрата 4, у трикутника 3, а у прямокутника 4.
Давайте порівняємо ці фігури між собою. Як ще можна назвати ці фігури? Чотирикутники. Але хіба вони схожі між собою? Як це можна перевірити? Наклавши квадрат на прямокутник. У обох цих фігур є чотири кути та чотири сторони. Погляньте, які ще бувають чотирикутники. Ромб, трапеція. Чим відрізняється прямокутник від квадрата? Так, у квадрата всі чотири сторони однакові. А у прямокутника по дві сторони однакові, дві короткі і дві довгі. Знайдіть у себе в кімнаті предмети, подібні до квадрату та прямокутнику. Знайдіть тінь квадрата. Під яким вона номером? Молодці, під номером 3. Порахуйте усі квадрати. Скільки їх? Знайдіть усі знайомі вам геометричні фігури та зафарбуйте відповідним кольором. Круг червоним кольором, квадрат жовтим, трикутник зеленим, а прямокутник оранжевим. Про які фігури говорили ми сьогодні на занятті, дітки? Так, про квадрат і прямокутник. Як іще можна назвати квадрат та прямокутник? Так, чотирикутники. А чому? Молодці, розумнички мої! До нової зустрічі!